Всім доброго дня. Маю таку хатинку і у фірмі Nobilex замовив вікна на підвал, перший та другий поверхи. Так виглядає будинок зараз. Кажуть, майже вікон нема. Там зовсім нема. Балконні. І дуже цікаво, як це буде виглядати після встановлення. Замовив вже місяць тому назад, проплатив. Очікую чергу. Трохи є затримка, але зараз погода така, що не дуже дозволяє що заїхати, що встановлювати, тому чекаємо. І дуже цікаве буде спостерігати от з того вікна, або з того, який чудовий вигляд на місто Ужгород буде. То вже зробимо тоді, коли встановимо та покажемо, як це буде файно. А наразі та й собі для історії, як це було. Тут буде повністю стекляна дверь в сад. Також тут, тут та й там. Всі вікна будемо класти нові. От такий шикарний будиночок. Зараз працюємо над ним. Коли встановимо, розповімо, як встановили і як це буде виглядати, вам покажемо. А отам самий чудовий вигляд на місто Ужгород. Підписуйтесь, будете в курсі.